Значит, коллеги, просит слово Алла Александровна Камоликова. Она не депутат, поэтому давайте проголосуем. Ну, касается вопроса ЖКХ, в общем-то, кто лучше ее знает. Да. Дадим? Прошу проголосовать. Против? Воздержавшихся? Нет, пожалуйста.
Шановні депутати, метою мого виступу не є вступання там в полеміку або надання якихось оцінок діяльності, а надання інформації, яка допоможе вам визначитись в прийнятті рішення щодо зазначеного питання сесії. Я пропоную розглядати по черзі всі питання, які мають відношення до ЖКХ і надасть вам змогу з визначенням. Так. Перше питання – це звітування Шевякова КП «ВЖРЕО» за виконану роботу. Впродовж року керівництво КП «ВЖРЕО» звітує щоквартально про виконання фінансового плану до виконкому, щоквартально про використання бюджетних коштів, щоквартально про фінансові результати та баланс підприємства, раз на рік воно про заходи по підготовці до опалювального сезону і про стан підготовки до опалювального сезону. Щорічно на балансовій комісії заслуховується фактичне виконання фінансового плану та використання грошових коштів як натуральних, так і грошових одиницях. Таким чином, за 2011 рік, згідно звіту по балансовій комісії, відремонтовано рулонних кровель 137 будинків загальною площею майже 37 тисяч квадратних метрів, відремонтовано шиферних покрівель 65 будинків, промивки систем опалення 156 будинків. Я адреси не буду надавати, ці адреси є, і всі бажаючі можуть їх отримати, вони там на декілька аркушах, тому перераховувати їх немає, в зв'язку з часом. Поточні ремонти 84 під'їзду, ремонти трубопроводів 121 будинок. У 2012 році ремонт покрівель 126 будинків, промивка мереж опалення 152 будинку, відремонтовано 49 під'їздів, відремонтовано з частковою заміною майже 8 тисяч метрів погонних трубопроводів. Чому така різниця з тими даними, які от надавав Анатолій Лукашевич. Поточний ремонт, наприклад, дахів передбачає майже 31 позицію виконання робіт. В тому числі це як і заміна рулонної покрівлі до 10%, так і латання цієї покрівлі, заміна коньків, заміна водовідливів, ну, 31 позиція. Тому, якщо напишуть, що виконання ремонту покрівель 126 будинків, то виконувались роботи, які відповідали іменно оцій пункту поточний ремонт дахів. І так по всім роботам. Щодо контролю за виконанням якостю, то в договорних відносинах між надавачем послуг і виконавцем послуг з населенням є якраз дві сторони – це комунальне підприємство і населення. В разі виникнення взаємних претензій вони можуть вирішуватись як на добровільних засадах, так і в судовому порядку. Втручання влади в вирішення цих питань, воно не передбачається законодавством. Виконавча влада реагує на звернення громадян за заявами безпосередньо за конкретними питаннями. Також, згідно закону про самоорганізацію населення, мешканці будинків мають право створювати на виборчих засадах з числа мешканців будинку домові комітети на чолі з головою, яким буде надано право представляти інтереси мешканців будинку, в тому числі фіксувати факти виконання робіт по утриманню будинку, запитувати інформацію про вартість та обсяги виконання робіт. І таким чином контроль за виконаними роботами буде більш персоналізований. Що касається признати роботу незадовільною. На засіданні виконавчого комітету 28 лютого цього року були заслухані звіти керівників підприємств про підсумки робот в осінньо-зимовий період. І рішенням номер 50 виконавчого комітету роботу підприємства признали задовільною. Так, плани виконання поточних ремонтів на 2013 рік. Вони формуються з врахуванням результатів проведення оглядів технічними службами підприємства, звернень квартиронаймачів до обслуговуючої організації, в нашому випадку це ЖРЕДи, звернень з заявами або скаргами до виконавчого комітету або на особисті прийоми. На 2013 рік за рахунок місцевого бюджету заплановано, це для порівняння дам цифру, 870 тисяч гривень на виконання капітальних ремонтів. А за рахунок квартплати планується виконати поточних ремонтів фасадів 236 будинків на суму 615 тисяч, рулонних та шиферних кровель 120 будинків на суму 2 мільйона 200 тисяч, трубопроводів 190 будинків на суму 923,4 тисячі, ремонт під'їздів 83 будинки на суму майже 1,5 мільйона гривень.
Адреси виконання, вони є, я можу їх надати, вони є навіть у мене з собою. Так що, так, надання інформації. Щодо надання інформації в ЗМІ. Вона не заперечується ніякими законодавчими актами, але фінансування надання такої інформації за рахунок тарифів не передбачений, тому підприємство саме повинно знайти джерело фінансування або засоби масової інформації можуть надавати таку інформацію безкоштовно. Також цю інформацію кожен громадянин може звернутися згідно закону про надання інформації, отримати її персонально. За 2012 рік було виконано перерахунків за ненадані послуги в зв'язку з аварійним станом деяких ліфтів населенню в розмірі майже 68 тисяч гривень. І на 406 тисяч гривень відшкодували за рахунок квартирної плати виконання робіт, які були фінансовані громадянами, а тоді за рахунок квартирної плати було проведено відшкодування. Відповідно до заяв мешканців, які тимчасово відсутні і надали відповідну заяву та підтверджуючі документи, також виконувались перерахунки за ненадання послуг. Так, відповідно, щодо виключення деяких пунктів з переліку послуг. Відповідно до закону України про житлово-комунальні послуги визначений перелік послуг з утримання будинку, який гарантує безпечну та якісну експлуатацію будівель. Там близько 20 в переліку цих послуг. Підприємство, яке надає ці послуги, виходить з цим переліком на засідання виконавчого комітету і при розгляді, значить, був скорочений цей перелік і визначені тільки ті послуги, які забезпечують безпечну експлуатацію цих будівель. Відповідальність за дотримання вимог безпеки несе балансоутримувач. В нашому випадку це КП «ВЖРЕО». Кількість послуг затверджується рішенням виконкому. І в разі, якщо мешканці будинку не згодні з переліком наданих послуг, вони мають право рухатись в таких напрямках: створити ОСББ, взяти будинок на баланс і нести відповідальність за утримання будинку. Всім будинком відмовитись від послуг КП «ВЖРЕО» та укласти договір з утримання з іншою спеціалізованою організацією. Щодо пунктів, які зазначені були, я хочу надати деякі цифри. Значить, промивання систем опалення, які якоби не виконувались. Промито опалення 171 будинок, поточний ремонт інженерних систем, це заміна, ну, я надавала вже дані погонних метрів, це майже 7700 погонних метрів трубопроводів. І Виключення цих пунктів, воно не гарантує збереження та безпеку використання житлового будинку. Так, по чистому місту. Рішення про створення комунального підприємства «Чисте місто» було прийнято на засіданні сесії міської ради 30 січня цього року. Неодноразово це питання обговорювалося на депутатських комісіях, були враховані всі пропозиції, зауваження. Більш того, слушним було визначено не створення нового підприємства, а виділення існуючого в складі КП «ВЖРЕО» дільниці по збору твердих побутових відходів. При практично незмінній чисельності підприємство отримує можливість оптимізувати роботу саме в напрямку вивозу твердих побутових відходів, запровадити роздільне збирання, розширити кількість надавання послуг, наприклад, вивіз крупногабаритного та будівельного сміття. Є можливість в зв'язку з виключенням цієї послуги з переліку обслуговування будинку проводити нарахування з кількості зареєстрованих в квартирі громадян, а не з квадратного метра, що більш справедливо. Підприємство на балансі матиме полігон, що саме по собі вже є підставою створювати окреме підприємство, бо це дуже відповідальна така дільниця роботи. Більш того, весь транспорт, який був отриманий КП «ВЖРЕО», він використовувався підприємством в різних напрямках. А тепер, значить, нове підприємство «Чисте місто» буде використовувати тільки в напрямку вивезення сміття, буде додержуватися графіки. Ну, тобто депутати прийшли до висновку з врахуванням всіх доводів про доцільність створення цього підприємства. Так, следующий вопрос. Так, про автономне опалення. Значить, ну, це питання вже неодноразово обговорювалось, воно вже і в судовому порядку розглядалось. Є у нас рішення суду, які ми не обговорюємо, ми їх тільки приймаємо до виконання. І я хочу дуже коротко сказати, що питання відключення від мереж центрального опалення та в багатоповерхових будинках регулюється правилами надання послуг централізованого опалення і не є повноваженнями, да, розгляду на місцевому рівні. За пропозиціями громади був направлений лист в міністерство, ви отримали листами від міністра житлово-комунального господарства, де було визначено, що порядок відключення, він затверджений на рівні міністерства і повинен виконуватись. Тому, значить, здійснення власником квартир своїх прав щодо відключення обмежується правами власників інших квартир багатоповерхових житлових будинків та санітарно-технічними вимогами і правилами експлуатації будинку.
Щодо нарахування або списання боргів за послуги теплопостачання, то це теж є прерогативою суду, і як мешканці, так і підприємства мають право звертатися до суду. Ну, для інформації скажу, що такі судові були вже здійснені і прийнято рішення про те, що нарахування були законні. Ну, вкратце так.
У вас все? Хорошо, спасибо. <clears throat> Значит, коллеги, мы этот проект решения в части ответственности исполнительной власти рассмотрели вчера на исполкоме. Вот, принято решение, здесь есть преамбула, принято решение відхилити та не брати до подальшого виконання положення запропонованого проєкту рішення Жовтоводської міської ради про розгляд питань громадян міста Жовті Води, ну и так далее. Значит, <clears throat> нет, пока не можно, пока не можно. Значит, вопрос на исполкоме рассматривался очень подробно, вот, по каждому пункту, и были всякие мнения. Но мы пришли к выводу, что в этом <clears throat> проекте решения, которое нам было предоставлено инициативной группой, есть и как бы зерно. Значит, оно касается информирования желтоводцев все-таки о работе коммунального предприятия ПЖРЭО. Действительно, тут как бы закрывать на это глаза не надо. Информированность не на высоте. Я на прошлой неделе подписал распоряжение, по которому сейчас до середины мая будет обсчитан тариф по каждому дому. То есть тариф не будет увеличиваться. Вот какой он был, а только будет понятно, что вот дом там Буденного 16 должен сдать 20 тысяч. Вот. И потом Анатолий Иванович, его службы будут, мы уже решим, то ли раз в месяц, то ли в квартал, там в соответствии с законом, прямо подписывать у жителей дома выполненные работы. Мы на ваши деньги, 20 тысяч, что вы сдали, или 10, или 5, или вообще не сдали, выполнили вот такие-то, такие-то и такие-то работы. Вот. Это ну, будет понятно. И это подвинет вообще-то население к какой-то самоорганизации. Потому что у нас в домах нет ни домового комитета, ни председателей домового комитета, ни ОСББ не создается. То есть ответственность люди своей никакой не чувствуют. Вот дай Шевяков, дай, сделай, сделай. Да давайте же вместе. Вот уже выступали, говорили, что вы можете взаимодействовать с этим предприятием. Вы можете в суд подавать, вы можете собраться, обговорить какие-то вопросы. Ну, понимаете, получаются митинги, а на митингах ничего решить нельзя. Поэтому в этом году уже через пару месяцев будет вот такая форма работы. Отчета ПЖРЭО ЖРЭО перед жителями по каждому дому. Сколько сдано, что сделано, сколько сдано, что сделано. Работа большая, потому что там домов-то у нас почти 500 высотных. И там и компьютерные программы должны быть новые, отчетность новая. Но они сейчас этим занимаются, и мы будем им в этом помогать. <clears throat> Значит, коллеги, кто еще хочет выступить из депутатов?
Анатолій Прохання основне заслухати Шевякова.
Нет, подождите, вы тут мне не устраиваете, как сказать, <clears throat> обструкцию.
Всі готові.
Что вы хотите, то и будет. Я же вам зачитал. Слово надає на сесії головуючий. Ну, я вас прошу, Анатолий Лукашевич, вы еще выскажетесь, мы будем говорить, вот сколько вы захотите, столько и будем говорить.
По суті. Питання перше.
Все, присядьте.
Звіт начальника, а ми все прийшли до звіту начальника.
Присядьте, пожалуйста, присядьте. Пожалуйста.
Уважаемый голова, секретарь, депутаты и все присутствующие. Я хочу в первую очередь подчеркнуть то, что очень хорошо, конечно, то, что в городе есть люди, которым не безразлично жизнь, как работают службы. Я считаю, это очень-очень хорошо. То, что есть такие люди, которые проявляют свою инициативу. Я считаю, наша недоработка в том, что мы мало общаемся с такими общественными организациями, с теми людьми, которые хотят, есть желание у них разобраться, дойти до корня, как это, что происходит. Может, недостаточно мы действительно даем какой-то информации. И поэтому возникают вопросы. И, естественно, эту ситуацию, ее невозможно решить на сессии, потому что на это нужно много времени. И мы не можем держать всех людей здесь, обсуждая какой-то один вопрос. Он очень-очень большой. Я считаю, что пока есть такие общественные организации, как Анатолий Лукашевич, допустим, инициативные люди, которые хотят что-то по букве там все разложить, нужно, наверное, и дать им возможность. У нас есть в том же исполкоме прекрасный малый зал, где можно определить какое-то число, время, где можно пригласить туда то же самое телевидение, это сделать открыто для общественности, где можно пригласить каких-то специалистов, которые будут не с ПЖРЭО, допустим, не с исполкома, а много у нас и бухгалтеров есть, которые, допустим, пенсионеры, там, которые способны в чем-то разобраться и донести потом до людей.
Если мы хотим заслушать директора коммунального предприятия Шевякова, он может сказать сейчас в общем нам что-то. Детально мы все равно саму суть, сам смысл не увидим здесь, не услышим. Если мы соберемся в том же самом малом зале, пригласим всех специалистов, которые будут с цифрами, и не начнем все там, на все задавать вопросы, а каждый вопрос отдельно рассмотрим. Крыши, крыши, подъезды, подъезды. Тогда мы дойдем до какой-то сути. Мы увидим смысл работы этого предприятия. Мы ответим тогда на вопросы, почему это происходит так, а не иначе. Если вопрос стоит вот перед нами, ну сейчас вот просто задали вопрос. Давайте Шевякова Анатолия Ивановича лишим звания почетного гражданина города. Извините меня, ну если разобраться, неужели это не образец, скажем, для подражания молодежи? Это тот человек, ну вот я насколько знаю, который с 14 лет уже работает. Когда был мэром, скажем, большинство людей с многоэтажек получили ордера на квартиры, которые подписаны мэром. Можно сказать, да, тогда были финансы, тогда были деньги и строилось. Ну правильно, но опять же кто-то стоял за этим, кто-то смотрел за этим порядком. Та же самая газификация города на 80%, которая прошла в то время, когда этот человек правил. Если мы посмотрим даже тот же самый прекрасный наш памятник, который гордость города, это опять же была инициативная группа, в которую опять же входил тогда тот же самый Анатолий Иванович. Это тот человек, в конце концов, который на сегодняшний день родил, скажем, воспитал своих детей, на которые действительно я хотел бы, дай Бог, чтобы все дети желтоводцев были похожи на его детей, были не хуже. И мы вдруг, вот потому что что-то где-то не разобрались в каких-то цифрах, в каких-то тарифах, и мы говорим, давайте отрубим человеку голову. Ну, ведь это неправильно. Я считаю, если в чем-то где-то неправильно работает предприятие, неправильно работает руководитель, для этого и нужно собраться, чтобы четко все по буквам, по циферкам разобраться и действительно подсказать ему.
Тем более на сегодняшний день есть целое поле деятельности. Можно создать то же самое ОСББ, можно показать, насколько это будет на сегодняшний день прогрессивно и правильно работать предприятие. Да дай бог, пусть оно работает. Если, скажем, есть какой-то образец другой структуры, что нужно сделать, нужно пытаться и делать. Но если мы на сегодняшний день усиленно прилагаем свое усилие для того, чтобы разрушить ту структуру, которая работает там в течение 50 лет, допустим, в «Желтых водах», и если мы ее разрушим, то непонятно, что мы создадим. Поэтому мое предложение, Анатолий Владимирович, сделать так, чтобы люди могли разобраться детально, чтобы было выделено, назначено время, открытые двери для общественности, они всегда открыты в принципе, пригласить все телевидение, которое они хотят, и разобраться и довести до народа все вот эти пункты, как на сегодняшний день и что происходит. И почему что-то не выполняется, и какие тарифы соответствуют они сегодняшнему дню или не соответствуют. Спасибо за внимание.
Хорошо, спасибо.
Уважаемые депутаты, уважаемый городской голова, все присутствующие. Значит, как мы все знаем, 23 февраля состоялся митинг. Действительно, людей очень много было на этом митинге. 16 апреля, буквально 8 дней назад, к нам поступило обращение инициативной группы, и, соответственно, мы его сейчас рассматриваем. Заодно инициативная группа предоставила и свой проект решения, то есть свое видение данной проблемы. И, как сказал сейчас городской голова, зерно в этом решении есть, определенное зерно, которое принимать надо. Но есть пункты, которые сразу так принять нельзя. По некоторым нет юридического основания, по некоторым надо подправить кое-какие другие документы. Но, тем не менее, сегодня мы должны какое-то решение принять. Поскольку у нас на руках сейчас, у всех депутатов, есть только один проект решения, тот, который предоставила инициативная группа, другого проекта решения сессии пока у нас с вами нету. Но есть решение, которое нам роздали, решение исполнительного комитета, которое было вчера. Вы его все прочитали, наверное. Но я думаю, что будет не совсем правильным, даже исходя из того, что сказал сейчас и даже Игорь Анатольевич, городской голова сказал, взять и вот так вот, так сказать, махнуть шашкой. Поскольку мы говорили, еще раз повторяю, есть рациональное зерно. Поэтому А решение однозначно принять надо, потому что люди даже стоят вон там рядышком сейчас. Поэтому я предлагаю, поскольку вопрос архиважный, все мы живем в этом городе, мы все видим недостатки. Вот. И я думаю, что мы должны сейчас и тому же митингу, и той же инициативной группе сказать спасибо за то, что они подсказывают, вот, все рациональное оттуда взять. Но как это сделать? Вот примерно так, как сказал Игорь Анатольевич. А я предлагаю это сейчас положить, так сказать, на решение. И принимать не вот это решение, вот, которое мы, часть вопросов да, часть вопросов нет, или же отрубим все на свете. А давайте примем вот такое решение. Я его сейчас предложу вам сейчас. Первое. Не буду преамбулу говорить ничего. Первое. Створити депутатську комісію спільно з ініціативною групою працівників ПЖРО та спеціалістів виконкому по рассмотрению вот этой всей проблемы, которая есть в городе. Второе. Комісії в місячний термін розглянути всі пропозиції та зауваження, викладені у зверненні, та розробити план заходів по удосконаленню роботи всіх комунальних підприємств міста. И вот там мы рассмотрим каждый пунктик, что кому снять, что кому добавить, кое-кого отправить, куда надо отправить, понимаете, о чем я говорю. То есть рассмотрим на этой комиссии все вопросы. Я думаю, будет в том числе и Желтовод теплосеть, и чистое место, то есть все вопросы там рассмотреть. И я думаю, что это будет вполне приемлемое решение для сегодняшнего первоначального рассмотрения этого вопроса. Комиссии затем, ну, может быть, третий пункт добавить, на очередной сессии голове этой комиссии, которая будет там выбрана, эти мероприятия огласить, и мы их даже должны не просто заслушать, а утвердить мы должны эти мероприятия, очевидно, на сессии, чтобы они были руководством к действию.